Також у нас є риба дорадо, підготувала, зараз будемо смажити на грілі. Зараз я її трішечки посолю, поперчу і додам лимончик. Можна додавати, звичайно, спеції, які вам подобаються, а можна просто ось так по-простому. І трішечки лимончику. Гріль у нас вже розігрітий. І беремо рибку і кладемо на гріль. А тим часом підготовлюємо іншу рибку. Пройшло хвилин п'ять, давайте зазирнемо в гріль. Ну просто прекрасний. Я думаю, ще хвилин п'ять і буде готовий, можна буде знімати. Рибка наша готова. І тепер дивимося, яку отримала на грілі дорадо. Прекрасна рибка. Зараз я її знімаю і перекладаю на підготовлене блюдо. І ось таку красу отримали.